Це найвища відзнака правого сектору Добровольчого українського корпусу.
Засновник патріотичного музею АТО Олексій Святенко розповідає про один із останніх експонатів, який поповнив фонд закладу.
На жаль, вона видана хлопцеві посмертно. Отакий берет їхній. Значить, видана посмертно. Чому вона зберігається в музеї? Тому що хлопець не мав ні батька, ні матері, але своє життя він присвятив боротьбі за Україну. Зозуля Олег його звати. Зараз я інформацію по крупинкам збираю.
Серед нових експонатів – бойовий прапор. Його, говорить Олексій, днями із передової передав музею 72-й підрозділ.
Хлопці не забувають, що є музей, вони розуміють, що не тільки боротьба триває там, на передовій, а одна із найважливіших боїв це відбувається тут, в мирній Україні. І національно-патріотичний рух, він повинен існувати.
Подивитися на новинки музею та інші експонати прийшла черкащанка Дар'я Лоїтра.
Прийшла сюди подивитися, доторкнутися до цього музею.
Фотознімочки наших берегинь, завдяки яким дуже багато що на передовій відбувається.
Мені дуже подобається тут атмосфера, що все можна потрогати.
Засновник музею АТО Олексій Святенко екскурсію починає із розповіді про різні військові підрозділи та їхні завдання. Потім розповідає про кулі, гільзи і зброю, привезені з передової, та демонструє, як користуватися гранатометом.
Направляється на ворога, вибирається відстань, глазочок, об'єкт, прицілюється і натискається.
Вперше тримають справжній гранатомет 11-річний Максим та 8-річний Артем. В музей хлопців привела мама Тетяна Пономаренко. Каже, хоче, аби сини знали сучасну історію та могли доторкнутися до речей, які побували на війні.
Чуть-чуть, а ви результат.
Я хотів дізнатися, як сюди потрапили ці гранатомети і так далі.
Зараз я розкажу.
Молодь повинна знати, що відбувається зараз.
F1 – це оборонительна або десь приміщення. Зайшли, спецпризначенці, закидали, воно розриває більш потужно.
Сучасна молодь не дуже цим цікавиться, тому що зараз є тіктоки, фейсбуки, вони сидять там, дивляться якісь незрозумілі відео.
Більша частина тротиловий еквіваленту. Тут, коли ти біжиш і наступаєш, щоб тебе вже самого не розірвало.
А це реально це наша історія, це те, що зараз відбувається в нас зараз.
І от такі ще часів Другої світової війни передали вибухотехніки.
І це те, про що наші, може, внуки будуть читати в книжках з історії.
Тут теж цікаво, що
Такі екскурсії – важлива частина виховання патріотичної молоді, говорить черкащанка Катерина Чемерис. У музей АТО вона з родиною приїхала із Дахнівки.
Навіть я, ну і молодь. Ми розуміємо, що десь йде війна. Ну коли ти оце потрогав, коли ти його побачив, ти вже розумієш, ну, ближче воно до нас.
Окрім огляду експонатів, відвідувачі можуть поспілкуватися із бійцями. Цього разу розповісти про російсько-українську війну та про історії героїв-побратимів прийшов учасник бойових дій на Сході Ігор Сорока.
от направда літа.
Я розповідаю і про експонати, і
І він, як повернувшися з полона, а він, ну, його в Криму взяли в полон, він досить Великий час там перебував, то повірте, він чітко знає ціну просто якомусь харчуванню, ціну теплу в одиночці камері, де круглый год температура там в лучшем случае плюс 3 градуси.
Якісь цікаві історії, але це в основному, знаєте, <laughs> молоді не все можна розповідати, тому що психологічно вона ще не готова для цих історій, які кояться там. І якщо є гумор на війні, то він в основному чорний.
Те, що він розповідав, і все. Тут у нас куточок волонтера.
За словами Олексія Святенка, музей діє постійно, тому у будь-який день його можуть відвідати усі охочі. Наталія Старинець, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.